Привіт усім! Що це? Для чого воно взагалі потрібне? Воно продається, значить, його купляють? Здогадалися, що це? Це будиночки для комах. Ось так багато-багато різних будиночків. Це корм для качок та лебедів. А ще, може, ви помітили, був корм для їжачків і для білочок. І ось багато-багато корму для птахів. І дуже багато годівниць. Я в цьому відео потім покажу, чи справді це все британці використовують у своїх садах. Так багато, повні полиці. І годівниць дуже багато. Такі вони дивні, як на мене, різні, і корму дуже багато. А якщо мало, можна купити великими мішками. І тут теж ось така ще годівничка є. А тут на поличках написано: «Приваблюйте більше птахів у ваш сад». І будиночки, будиночки для птахів, які гарні. Тут є фото й пташки, для якої цей будиночок, і будиночок знову для комах, і корм для птахів. І ось ящик майже порожній, товар користується попитом. І тут знову ось які інші годівнички, такі дивні. І ось знову ящик майже порожній, і тут личинки засушені, якісь черв'ячки для птахів. І ось такий корм сформований кульками, там збалансоване харчування. Різні добавки там є. І ось тут теж великі упаковки із засушеними личинками. Подивіться, які. Ось такі. А тут знову незвичні для наших дворів речі. Я називаю це поїлки для птахів. Британці називають це bird bath. Дослівний переклад – пташина ванна. Говорять, що птахи тут не тільки воду п'ють, а й купаються. Зараз мороз, вода замерзла.
Ось такі різні, різні, різні формами, розмірами. А тепер давайте заглянемо у двір. Чи використовують британці всі ці речі? Ось дерево в центрі двору, тут і будиночок, і годівниці. Заодно ще й в інший двір заглядаю, повні годівниці корму. А ось зайдемо у двір. Роздивимося, так би мовити, із середини. Що тут? А тут ось така пташина ванна. І скільки різних годівниць, і всі з їжею. І я бачила, птахи дійсно прилітають і їдять. Багато птахів. І в цьому ж дворі будиночок, де живуть птахи. А ось іще один двір із середини. Мої постійні глядачі впізнали цей двір. Тут живе Ізі, яка дозволила подивитися на її двір і город. Ось така годівниця. І їжа є. І ще ось така годівничка. Ось там всередині є корм. І зауважте, які зими в Британії. Морозів сильних немає, сніг тут не лежить, птахам і так є що їсти. У садах ще й сухі рослини не зрізають, насіння з них можна їсти. І ось така годівничка. Бачите, і сухі рослини є. Цікаво, що це за рослинка. Схожа на дереві, але не впевнена. Ну і в центрі, як і повинно бути. Зрозуміли, що дуже хочу таку у свій сад, але не знаю, де в Україні можна таку купити. Може, хтось знає, то підкажіть. Не можу не звернути увагу на рослину, яка взимку цвіте. Це хебе. Цей самий двір, але вже город. Коли на нього дивилися у відео, що приховують від нас британці, помітили, що там на стіні? Що приховують британці у своїх дворах? В тому числі і будиночки для комах. А ми підгледіли.
А це вже не двір, це вже на краю села. Що це, здогадалися? Чому британці це роблять? Це теж будиночок для комах. Зараз взимку комах не видно, але думаю, що влітку вони тут живуть. І ось іще один інший будиночок. Село ліворуч. Закінчилось село. А це ось тут такі будиночки зроблені. І не до дерева прибиті. Бачите? Ось такий гуртожиток, я б сказала. Та не тільки в селі, й біля села все це можна побачити. Це ліс, годівничку для птахів у лісі. Побачили. Але ось це все ліс і водойма. Але я хочу показати будиночок, і на ньому сидить пташка, яка тут живе. Це Робін. Подивіться, бачите пташку? <laughs> Так, справді тут у таких будиночках живуть птахи. Та годівниці не тільки для птахів. Ми ж бачили, що в магазині ще є корм і для їжачків, і для білочок. Чому британці це роблять? Їхня любов і піклування про природу захоплює. Здавалося б, це звичайні речі, так і має бути. Але ж у нас не так. Обійшовши колись своє село, я побачила лише дві годівнички, нуль поїлок і нуль будиночків для комах. Тому й дивуюся таким простим речам. А як у вас? Пишіть. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!